Новотроїцьке атакували окупанти шахедами. Попередньо 25-річну жінку поранило. Влучання було поруч з будинком, тож оселя також пошкоджена. Наразі жінці допомагають медики. Тим часом з Приморського евакуювали ще 6 людей. Поліція вивезла дві родини – це літнє подружжя та жінка з маломобільним сином і бабусею. Люди не наважувались покинути рідний дім, бо мали велике господарство. До того ж, маючи дитину з інвалідністю, можливості виїхати не було.
Добре.
Каби, світла нема, дуже серйозні перебої було з світлом. І тому і вирішив виїхати.
Та ж сама історія. Що це вже краще для нас буде. Хоч самі уціліємо.
В останній момент на евакуацію погодився і односельчанин, чоловіку 63 роки. Загалом ситуація в Приморському все більш стає напруженою. Місцеві показали, як нині виглядає село. На вулицях побиті будинки, розкорочені дороги та балки, обабіч є й боєприпаси, а за людьми тут полюють FPV-дрони.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Всю вулицю просто скосили. Ой-ой-ой-ой-ой. Десь над нами. Пустий вроде. Поле боя просто. Здрасте. Ой.
Також стало відомо, що минулої доби росіяни вдарили 11 разів по Кушугуму, Малокатеринівці та Лук'янівському і ще 6 громадах області. З FPV атакували й Біленьке та Червонодніпровку, що фактично навпроти Енергодара.
Упродовж доби окупанти завдали 480 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 81 повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд та гаражів.
За інформацією Генштабу, загарбники атакували в районі Малинівки, а на Оріхівському напрямку двічі намагалися просунутися в бік Плавнів та Павлівки.